Встановлено, що на тілі потерпілого наявлені численні рани, які утворилися і кровоточать по всій частині голови. Одяг потерпілого просякнутий рідиною бурого кольору, що дає підстави вважати, що на місці вчинення злочину можуть бути сліди речовини бурого кольору. Під час огляду трупу встановлено, що найпершим житловим приміщенням є будинок по вулиці. Тобто на даному домоволодінні він сьогодні був чи не був?
Був, ми ж привезли стінку з ним.
Ви з ним сюди привезли стінку.
Да.
І що було далі?
Ну, я йому налив пару чарок, він мав кирпич чистити, я пішов спати до хати, я йому дав сокиру, щоб він кирпич чистив.
А ви пішли спати?
Так, я закрився, пішов спати до хати.
Ну да. Ось. На цьому, да? Отут десь була пляма.
Зловмисника поліцейські затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі під процесуальним керівництвом Звенигородської окружної прокуратури повідомили затриманому про підозру у вчиненні умисного вбивства, що передбачено частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Наразі у суді йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років.